На сьогодні був понеділок. І два бажання, які в мене випало. Перше, обійми когось з нашого класу і зайди в сусідній клас, пострибай на правій нозі 10 раз, 10 раз кукарікай і гавкай, поцілуй кого-небудь, <clears throat> будь-яку дитину в класі. Треш. Вівторок. День улюблених іграшок. Соню. Bye-bye. Сьогодні середа. День різного взуття. Я в коричневих кросівках, але в рюкзаку ще білі. Я в школі перезуюсь. Як вам таке? Він упав в калюжу. І воно, типу, ну, взагалі піднімає вушко, але вже
Підписані сюди лежить.
не дуже. Вона впала в калюжу, а Каміла до сих пор його носить.
Каміла.
Каміла, я тобі віддала капелюх. Ха. Всім привіт! Сьогодні п'ятниця. І день смішних капелюхів. А так як вчора нікого в школі не було, бо відмінили уроки, бо 5 годин була повітряна тривога, тому сьогодні і правильний вибір за четвер, і за п'ятницю день смішних капелюхів. А свій капелюх я вам покажу в кінці дня. Та я буду йти отак от. Хто до цього, крім мене, додумався? Ніхто, правильно. Так ніхто не думався, тільки я. Я! Зараз я буду його прикріплювати до голови. Мені смішно. Якщо ви думаєте, що це пранк, що я так буду в школі, то я вам запишу відео, як я йду в школу. Воно зараз мене тупо зараз впаде. Я його вже тримати не можу. Я вже устала, я не хочу ніяку школу. На сьогодні 6 уроків. Що це таке? Що це? Я вже запишу відео, як я буду в школі ходити. Коротше, я тільки що секунду прийшла. І вчительки ще немає. Ось тут. Хтось йде. Дзвоник на урок пролунав. Мені стрьомно. Хоча я залізла в це. Зараз я тут. Ні, я тут не сяду.
Возвращаем. Защипаємо дно. Що тут є? Це така картонка. Хопа, хопа. Оцю вверх отак от. Вчителька буде в шоках.
Дякую. Ох, і денечок, що ж нас сьогодні ожидає? Ви що, наряд купили?
Да. Центр спеціальних операцій. Кодова назва «Місія випускний 2 2025». Рівень доступу тільки для агента. Відправник: головне командування штабу 4 Г клас. <laughs> Я йду в їдальню відносити якийсь документ. Ми дивимося фільм. Вчителька сказала, що в нас не буде уроків, і ми будемо тихенько дивитись фільм. Вона кудись вийшла. Ми собі дивились фільм, хтось собі тихенько говорить, хтось собі малює, хтось собі. Привіт! Хтось собі цей. Дивиться фільм, ну таких мало. Я собі малюю і дивлюсь фільм. Хтось щось читає, хтось іще щось робить. Короче, вчителька мені сказала, віднесла. Я несу. Ну і загублю чуть час, бо фільм це він без слів. Він не дуже цікавий, ну, картинки. Там раз в 10 хвилин одне слово може сказати. Таке. Я вже піднімаюсь.